Вітаю, діти! Як ви себе почуваєте? Добре. А який у вас настрій? Бачу, гарний. Чи можна за виразом обличчя визначити настрій? Так, звичайно. Що треба робити, щоб усмішка була гарною? Доглядати за зубами. Які бувають зуби? Вони можуть бути міцними, здоровими, хворими, білими, жовтими, молочними та корінними. А здорові зубки які? Це білі, міцні та блискучі зуби. Ми маємо їх чистити обов'язково. Здається, хтось стукає. Ви не знаєте, хто це? О, то це зубастик до нас зазирнув і приніс якийсь лист. В одній чарівній країні жили зубки, звичайні-звичайні. Серед них був один маленький зубастик, який любив тільки їсти, а зубки не любив чистити. Одного разу він вирішив, що більше не буде чистити зубки, бо це нудно. Він цілими днями лише їв і нічого не робив. Одного разу зубастика покликала на день народження, і там був його улюблений торт. Як тільки він вкусив тортика, в нього дуже сильно розболілося все, і ввічливі дітки покликали лікаря, який лікує зубки. Він називається стоматологом. Він дав діткам декілька порад. Чистьте зуби всі за планом, перед сном і рано вранці. Замість тістечок із кремом і цукерок, кексів джемом їжте овочі і фрукти. Це корисніші продукти. І до мене на прийом раз на півроку йдіть бігом. Ось такі поради дав стоматолог діткам. Подякуємо йому за це. А зараз пограємо у гру «Шкідливо чи корисно». Добре подумайте, дітки. Що краще з'їсти? Овочі або цукерку? Для зубів буде краще овочі. Шоколад чи сир? Звісно, сир. Молоко чи газований напій? Молоко дуже корисне. Чіпси чи яблуко? Звісно, яблуко. Яйце чи сосиска? Тільки яйце. Не забувайте, що за нами слідкує зубастик. Він повернувся до нас. Подивіться, який він гарний та чистенький. Тепер він завжди доглядає за зубками. Ми йому допомогли. Молодці, діти, гарного вам дня та до побачення!